Мене звати Павло, я з Одеси, і це найголовніше зараз для вас, да. Але ще найголовніше це те, що я теж християнин і вважаюсь братом для братів і братом для сестер, які теж прийняли Христа. Зараз би хотів би з вами трошки, а може і не трошки, поговорити на просту і важку тему одночасно. Вона дуже проста для того, щоб її послухати, але я не знаю, як довго ми зможемо її послухати, бо ця тема про уважність. Я довго думав про це, яку тему можна взяти, бо мене завчасно попередили, що сьогодні я буду тут. Я думав, думав, молився, молився, і мене Бог просто вклав конкретно цю тему, просто про уважність. Бо я розумію, що, будемо чесні, всі ми, без виключення, живемо вік століття інформації, де дуже багато різної інформації. І її настільки багато, що люди реально втомилися. Люди втомилися від інформації. Коли нам кажуть одне і те саме постійно, коли нам кажуть щось постійно тільки нове, коли нам дуже часто щось кажуть, і ми від цього втомлюємось. Але в своєму житті я зрозумів Христа тільки із-за уважності. Якби я був неуважний, я би про Христа би ніколи не почув. Я би ніколи не поступив в університет, якби я був неуважний. Я б ніколи не був би тут, якби я був неуважний. Я навіть би не народився, якби мої батьки були неуважні. Тобто це теж мова йде про те, що уважність, вона дуже важлива. Але що таке уважність? Може, хтось може сказати двома словами? Як ви це розумієте? Внимательность, да. Не, уважність, увага, это как... На русском я уже забыл. Внимательность, внимательность, внимательность. Еще раз? Окей, хорошо. Еще. О, супер, ідеально. Еще. Як ви це розумієте ще? Уважність. Концентрація, супер. Якщо так говорити ще спрощено, це тоді, коли я, давайте навіть на прикладі, коли декілька об'єктів в кімнаті, наприклад, є я стою, поза мною стіна, телевізор, там пюпітр, піаніно, все. І в мене є бажання подивитися на стіну, на білу стіну, от на цю стіну. Я буду свої очі спрямовувати тільки на цю стіну. Цей телевізор, я, ну якби, навіть якщо я тут стану, ви все одно будете шукати стіну постійно. Тобто ви будете своїми очима бігати по приміщенню, аби знайти цю стіну, бо у вас є чітка ціль. Ви хочете дивитися тільки на білу стіну. Які б перешкоди не були, або які би предмети не стояли перед стіною, ви будете дивитись на цю стіну. Тобто це зосереджуватись. Є щось, декілька чогось, а ви всю свою увагу, Весь свій слух ви спрямовуєте тільки на якусь одну людину. Наприклад, це, по суті, уважність. Якби уважності не було, я так собі просто написав, що я нічого би навіть не пам'ятав. От людина, яка неуважна, вона дійсно нічого не пам'ятає. Ну, це буває неуважність із-за того, що людина втомилася, бо вона слухала, слухала, слухала багато, а, ну, будемо чесні, вона не може запам'ятати все абсолютно. І вона запам'ятала, може, тільки те, що вона хотіла почути, або вона запам'ятала те, чого ніколи нічого, точніше, ніколи не чула, але її це дуже впечатлило. Якась така новина, що просто такий, що? Ну, в тебе тільки одне питання. Як? Ну, і все. І що було до і після, ти навіть вже не пам'ятаєш. І текст перший, який я хочу з вами розібрати трошки, це послання до євреїв, другий розділ, перший вірш. Якщо можна на екран, щоб ми всі були уважні до тексту, да. Послання до євреїв, другий розділ, перший вірш. Да, на русском тут написано: «Посему мы должны быть особенно внимательны к слышанному, чтобы не отпасть». В українському написано: «Ось чому ми повинні бути надзвичайно уважними до почутого, щоби часом не відпасти». У вас тут є, да, там просто, да, все бачу. Угу, добре. Бачите, моя неуважність призвела до того, що я себе відчуваю тепер не дуже. Добре. Але мова йде про те, в цьому тексті, в тому, що є щось, де я маю бути не просто уважним, а надзвичайно уважним. В минулому розділі, в першому розділі послання до євреїв, апостол, який написав це послання, він чітко каже про те, що інформація про Ісуса, про Бога, про Ісуса, це та інформація, де я маю бути дуже уважним. Бо є багато різної інформації, яка мене відводить від Бога. Наприклад, ще один такий приклад, якщо я заходжу в приміщення і тут всі галдять, або просто навіть розмовляють один з одним. От я заходжу, там молодь з молоддю, літні люди з літніми, старші з старшим, або там, ну, всі щось розмовляємо. І мені треба знайти маленьку дитину. На що я буду, скажімо так, свою увагу звертати? На дитячий голос. Тобто, якщо я бачу натовп, багато людей, але в мене є ціль, я хочу знайти дитину. Давайте візьмемо за приклад, якщо в мене там колись буде дитина, в мене є дитина, яка там десь бігає, і якщо я хочу знайти дитину, то я буду шукати щось, що схоже на мою дитину. Щось маленьке, щось, що буде мати якийсь писклявий голос, або низький голос, або високий голос, ну, залежно від дитини, яка в мене буде, не знаю. Але принаймні, якщо я буду знати, що це моя дитина, то я буду шукати голос своєї дитини.
І практика показала, що якщо в натовпі всі кричать, говорять чи бігають, ти все одно зможеш знайти свою дитину, якщо ти надзвичайно уважний. У тебе є конкретна ціль – знайти свою дитину. І так само апостол і Ісус Христос, Він каже, що в світі є багато інформації, дуже багато різної інформації. Але він, якщо можна наступний текст, Євангелія від Матвія, 13 розділ, 19 вірш. Сьогодні на вулиці я вже один разочок його читав. Євангеліє від Матвія, 13 розділ, 19 вірш. Читаю в українському. До кожного, хто слухає слово про царство і не розуміє, приходить лукавий і викрадає посіяне в серці його. Ось кого означає посіяне при дорозі. Якщо іншими словами, то людина, яка слухає про Царство Боже, яка слухає про Христа, але не розуміє, тобто не хоче розуміти, неуважна, або вона чує якісь слова, які для неї незрозумілі, то вона після такої проповіді чи після цієї лекції чи чогось іншого, вона виходить пуста. Вона нічого не пам'ятає. І це стосується як людей, які ще не знають Христа, так і стосується тих людей, які щось знають про Христа. Це із-за того, що людина неуважна. Тобто вона не робить жодних зусиль, щоб отак от сісти, зосередитись, послухати, не відволікатися, вимкнути чи телефон, чи не дивитися на інших людей, чи на щось інше, і бути уважним. Наступне, що я хочу сказати, що от Ісус Христос — це для мене така трошки, ну, я скажу це може так, зі страхом і трепетом, але це для мене трошки дивна особистість, бо якби я знав, як врятувати людей від раку, ну, мені би хотілося б всім прямо по косточкам розібрати рецепт вилікування від раку. Ну, от я би підходив, я би брав людину за ручку, і скільки би встиг, я би от стільки би лікував. А що цікаво, Христос, Він говорив про Царство Боже дуже незрозуміло часом. Комусь він говорив зрозуміло, а комусь він казав притчами, якимись загадками, історіями, що люди сидять такі, ну, незрозуміло. І я теж не розумів, навіщо. А потім з часом я зрозумів, що Христос геній. Він відсіював людей, хто дійсно хоче прагнути до істини, а хто не хоче. Бо щось хоче, вона цього доб'ється. Вона буде застосовувати всі свої ресурси, зусилля, щоб знайти те бажання, яке вона хоче. І я довго слухаю, то з часом я можу втратити здібність слухати. Ви ніколи про це не думали?
Усталость. А як ви думаєте, що ще може бути? І за чого ще людина може, ну, їй вже може бути важко слухати? От втома, а? Надоїдає. А чому надоїдає, як ви думаєте? Нерозуміння, нецікаво, що ще? Забагато інформації. І що ще? Плохой чтец. Супер. Да, ще. А? Не почув? А. Ну, можете ще раз сказати, я не відмовлюсь. Добре, одна ще з причин. Тобто, людина може бути неуважною, бо людина, яка щось говорить, дуже швидко говорить, або вона каже дуже багато нових слів, і ти не знаєш значення цих слів. Тобі говорять щось, що ти вже знаєш, або тобі говорять те, що для тебе не цікаво. Але цікаво, що людина може перестати слухати про Бога або не розуміти, бо вона може стати, ну, це грецьке слово, я перекладаю, як є, може стати тупа. Тобто вона вже, ну, не хоче розвиватися. Ну, тобто вона вже все, вона якби собі сказала, що я не хочу. Все, я відмовляюся слухати, а? Да, я і так розумна, я все знаю, мені це все не цікаво, і це найбільша небезпека. Про це апостол Павло в Євреям теж про це писав. Що людина, вона не може сприйняти нову інформацію про Бога, бо вона собі сказала, я все знаю. Мені це не цікаво, або я і так все знаю, не треба мене учити, і тому подібне. І також людина може бути неуважною, бо їй важко запам'ятати, тобто вона стає безпам'ятною. І я зустрівся з такою проблемою в житті людей, що вони приходять в церкву і вони кажуть, я вже все чув. Я вже це чув, і це я чув, і це я чув, це я можу пересказати, але в цьому втрачається сенс того, що я приходжу в церкву. Про що я кажу? Я коли у мене була одна помилка в житті. Ладно, не одна, одна з, давайте так, бо я багато помилявся. Якось я прийшов в церкву з думкою, ну я кажу, як є, я прийшов в церкву з думкою, я був молодий, ну я і зараз, в принципі. Да, я прийшов і кажу собі, я це все знаю. От недільні проповіді, отак от я приходив в неділю, я собі сказав фразу, я це вже чув, я це все знаю, мені це не цікаво, ну, не буду навіть слухати. Вот. А тоді навіщо тоді приходити в церкву? Оце центральне питання. Якщо я собі впускаю в голову думку, що я все знаю про Бога, я вже все це чув, я вже там все знаю, то питання, навіщо приходити мені в церкву і слухати вже те, що я чув?
Що я знаю? Ну от, я розумію, там, да, є інформація про Бога, про Євангеліє, це все, але фішка в тому, що знання або те, що я вже чув, воно не міняє моє життя. Якщо я приходжу в церкву і постійно чую одне й те саме, це говорить про те, що я не виконую те, що я чую. Бо, як показала практика, якщо я приходжу в церкву, чую щось, і я цим живу, я це використовую, я уважний до кожної деталі, до кожного речення, то Бог буде постійно відкривати щось нове. Або оживляти те, що колись мені всередині померло. Якщо я допускаю собі думку, що я вже це все знаю, все це чув, то я більше втрачаю. І багато людей більше втрачають, ніж щось отримують. І уявіть собі, хтось бачив в житті аквалангіста. А тут є люди, які пробували спускатись з аквалангом? Є? Да? Ну, а скажіть, якщо можна, вам коли пояснювали правила, як там спускатися, певні там були жести, ви були уважні чи ні? Цілий рік вчились? Ага. Добре, а скажіть, а ви завжди були уважні чи ні? О!
Спочатку ні, а коли вже погруження почали, тоді вже цікаво.
А що, от коли ви вже погрузилися, ви відчули якийсь дискомфорт чи складність? Дихати? А чому? А вам розповідали про цю специфіку чи ні? А ви все одно, коли погрузилися, мали цим проблему, да? От, про що я кажу? Так само і в християнському житті. Абсолютно один в один. Коли я приходжу до аквалангіста, ну там є така розвага, мені пояснюють, що от всі знають цей жест. Всі бачать, да? А що це означає? Хорошо, да? А якщо я буду отак от показувати? Це значить наверх. Але дивіться, тут важливий контекст. Якщо я буду стояти в церкві тут з вами і отак от показувати, ну всі такі, а ну у Паші все добре. Все нормально, він каже, що все супер. А якби я був під водою, або ви, і ви побачили це, ви би такі, а, у нього все добре, типу, супер, типу, слава Богу, за нього все добре. Да, а насправді, да. Насправді, а я таки думаю, все добре, і я там собі на дно спускаюсь. Спускаюсь на дно, і потім цей тиск мене просто вбиває. Ну, бо чим нижче людина, тим важче дихати, вона стискається і тому подібне. І так само в християнському житті.
Якщо я неуважний до проповіді, якщо я неуважний до Слова Божого, і чим нижче я спускаюсь в життя, чи десь я живу по життю, і я неуважний до Слова Божого, я ним не живу, тобто Бог мені подає чіткий сигнал. Це гріх, або це погано, або це добре, тут зроби добру справу, тут скажи Євангеліє, тут просто послухай, тут вислухай. А на це я не реагую, тобто я неуважний до таких знаків, сигналів, то я потім страждаю і роблю собі ж боляче. І це все із-за неуважності. Це не тому, що я щось не знав, мені про це розповідали, мені, можливо, про це казали не один раз. І коли приходить людина на небо, і вона бачить Бога обличчям до обличчя чи когось іншого, але вона потрапляє в якийсь інший вимір, то це із-за того, що людина була неуважна. Це не із-за того, що їй щось не казали, не розповідали, а тому, що вона була неуважна. Але давайте так, я буду вже закінчувати. Як перевірити, чи була людина уважна чи ні? Як ви думаєте?
Запитати її.
Да, просто запитати. А найкращий слухач, найуважніша людина – це та, яка до тебе знову підійде і перепитає, чи правильно вона тебе зрозуміла. Це найкраща уважність. Коли я слухаю, і потім я перепитую для того, щоб самому це сказати те, що я почув, і зрозуміти, чи правильно я зрозумів цю думку. Якщо я хочу прийняти Христа, чи прийняти іншу якусь річ в своєму житті, то я маю перепитати, як це точно зробити, щоб я зрозумів правильно. Найкраща уважність – це також тоді, коли я перепитую, щоб я зрозумів, чи мене правильно зрозуміли, і чи я правильно зрозумів те, що мені розповіли. І так само з інструктором-аквалангістом. Він показує певні там знаки, сигнали і тому подібне. Якщо це вверх, то все добре і там все ок, це буде просто, ну отак от, умовно. Ну, не умовно, а конкретно. І так само в Євангелії. Найкраще, от Ісус про це казав вище в Євангелії від Матфія, 13 розділі, 19 вірші, що якщо людина хоче прийняти Царство Боже, і вона цього не розуміє або не знає, то вона про це забуває миттєво. Миттєво забуває. А людина, яка хоче принести Богу плід, а найперший плід для Бога – це покаяння, це та людина, яка усю свою енергію, концентрацію, уважність зосереджує на Христа. Якщо я щось не знаю або не можу собі пояснити, що таке покаяння, хто такий Христос, чи як потрапити на небо, то краще це перепитати в людей, які про це кажуть. Це найкраща уважність. І в кінці.
Особисто в моєму житті моє покаяння, моє взагалі рішення йти за Христом почалося з рішення бути уважним в церкві. І тому я хочу побажати кожному із нас, а навіть не побажати, а просто сказати, будьте дуже уважні. Бо зараз дуже багато людей захочуть вас обманути, відвести від істини, від Христа, від Слова про Царство Боже. Шукайте Його, і ви Його знайдете. Амінь.
Амінь.